Добрий день! Вас вітає компанія UIT. У цьому відео розглянемо питання облік надходження та вибуття товарів в BAS Малий бізнес. Почнемо з того, що порядок ведення товарного обліку передбачає внесення до форм обліку інформації про надходження та вибуття товарів на підставі первинних документів. І почнемо безпосередньо з надходження товарів. За облік надходження товарів BAS Малий бізнес відповідає модуль закупівлі, підкатегорія закупівлі та документи прибуткові накладні. Прибуткову накладну можна створити як окремий документ, а можна на основі замовлення постачальникові. Давайте розглянемо один із документів. От, прибуткова накладна складається з двох частин: це шапка документа та її таблична частина. У шапці вказується необхідна інформація про постачальника, організацію, яка купує товар, склад чи комірку, куди буде переміщено цей товар, замовлення при умові, що цей документ створюється на основі іншого документу замовлення постачальникові. Та табличної частини, яка містить інформацію про номенклатуру, її характеристику, кількість, ціну, сума тощо. При необхідності список постачальнику можна доповнити потрібними товарами через інструмент підбір номенклатури. Ось так він виглядає. І, відповідно, з документу номенклатура можна обрати необхідний товар. Наразі ми його закриємо. Так, ще одним зручним інструментом є інструмент розбіжності, при актуалізації якого зараз ми вімкнемо опцію «Перевіряти». Перед нами відкривається документ, таблична частина, до якого доповнюється такими вкладками, як кількість за вхідним документом, кількість за фактом, а також розбіжність. Так, давайте його зараз закриємо, вимкнемо цю опцію. У вкладці «Послуги» таблиці документа надходження товарів міститься інформація про додаткові послуги, які формують собівартість товарів, наприклад, послуги служб доставки. Для цього можна підібрати або додати власноруч. Спробуємо створити, наприклад, доставка матеріалів постачальником. Можна обрати цю номенклатуру або сплата за електроенергію, наприклад. Так, перенести в документ. Ну, і ось бачимо доставка матеріалів постачальникові. Умовно задамо ціну. Нехай це буде 456 гривень. От.
Цю вартість можна включити в собівартість кожної окремої номенклатурної одиниці. Після заповнення необхідними даними та проведенням документа «Прибуткова накладна» склад поповнюється товарним асортиментом відповідно до позицій в прибутковій накладній. І, власне, це можна перевірити вже в модулі «Склад». Реалізація товарів та послуг у програмі BAS Малий бізнес здійснюється через модуль «Продажі», документ «Видаткові накладні». Ці документи можна створити також, як і прибуткові, на основі окремого документа, або ж на основі замовлення покупців. Розглянемо один із документів, відкриємо його. Також складається із шапки та підвалу або табличної частини. У шапці цього документа вказується інформація про покупця, вид договору з ним, замовлення, на основі якого створюється видаткова, склад, з якого відвантажується товар, операція, продавець. Таблична частина видаткової накладної містить інформацію про товари та послуги, що відвантажуються, вкладку «Доставка» за умови доставлення товару покупцеві кур'єром чи сторонньою логістичною компанією, та оплата, яку можна провести автоматично або вручну, або скориставшись інструментом «Помічник» і, власне, в пару кліків рознести всі оплати. Документ «Видаткова накладна» є взаємозамінним з актом здачі приймання. Перевірити коректність надходження та відвантаження товарів чи послуг зі складів підприємства можна за допомогою таких звітів, як рух товарів за складами, продажі, взаєморозрахунки, залишки товарів на складах тощо. Вони містяться в модулі «Склад». Ми бачимо залишки товарів, залишки товарів, прогноз на складах, запаси тощо. На цьому ми завершуємо наше відео. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишились питання, ви можете поставити його під відео. Переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та програмними продуктами. Ставте питання також там, замовляйте консультацію. На все добре!